Доброго ранку, малята! Ми сьогодні раді вас привітати в перший робочий день, понеділок, і прогуляємося по нашому дитячому садочку, послухаємо звуки весни. Вас вітають бруньки перші, а ще наші друзі-птахи. Слухайте і дивіться. Весело щебечуть біля своїх шпаківень шпаки. А горобчики, спритні хлопчики, метушаться у травичці та шукають собі їжу. Крізь землю пробиваються перші весняні квіти – крокуси, проліски, лілії. Рясно зазеленіла травичка. На кущах бузку тягнуться до сонечка своїми бруньками перші листочки. Почалися перші весняні роботи. Із задоволенням люди доглядають за рослинами та городами. Наш веселий стадіон вкрився рівним килимком. Він вас чекає. Гляньте, на нашому квітнику вже розпустилися крокуси, лісові фіалочки, тягнуться до сонця тюльпанчики. Вони чекають побільше сонця, а ще більше вони чекають на вас, щоб порадувати вас своєю красою.